четвертого грудня, в день введення в храм Пресвятої Богородиці, Свято-Введенський храм відзначив своє престольне свято та двадцятип'ятиріччя з моменту створення. Вперше храм був освячений у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, і ось вже двадцять п'ять років вірою та правдою служить во спасіння душ своїх прихожан. В цей день, за традицією, храм відвідав митрополит Дніпропетровський та Павлоградський Іриней, який здійснив у храмі божественну літургію. На престольному святі була присутньою і міський голова Оксана Вінницька. Після проведення молебню Іриней звернувся до віруючих та зазначив, що Пресвята Богородиця була введена в храм Божий у віці трьох років, адже батьки дуже добре підготували дівчинку до цієї важливої події. Тож, за словами Іринея, дуже важливо вчасно займатися духовним вихованням дітей, щоб наставити їх на шлях істини, адже в наш час дуже багато різноманітних спокус, які зможуть збити дитину з праведного шляху.
Да поможет нам Господь и Пречистая Богоматерь в деле воспитания наших детей, молодежи, чтобы они не потерялись от церкви. Сегодня мир очень наполнен разными искушениями, разными учениями. Но если ребенок будет четко знать свою веру и общаться с Богом, ангел-хранитель никогда его не оставит.
Митрополит побажав віруючим добра та миру, а також благословив всіх присутніх у храмі. В день престольного свята до храму прийшли помолитися дуже багато першотравенців. Після проведення літургії на подвір'ї церкви для них був організований святковий обід. На особистий прийом до міського голови, який Оксана Вінницька провела п'ятого грудня, звернулися чотирнадцять громадян. В цей день першотравенці підняли одинадцять нагальних питань, з них сім комунальних, два стосовно надання житла та два щодо надання допомоги у лікуванні. Так, до міського голови звернувся громадянин зі статусом учасника бойових дій. З його слів, у лікарні йому виписали рецепт на отримання безкоштовних ліків, але в аптеці цих ліків йому не надали, тому довелося їх купувати. Міський голова доручила головному лікарю Центру первинної медико-санітарної допомоги Любові Ровінчук вирішити питання з аптеками та надалі не допускати подібних ситуацій. Мешканка міста звернулася з проханням ліквідувати яму на асфальті внутрішньоквартального проїзду між будинками номер два та чотири по вулиці Кобзаря. Оксана Вінницька зазначила, що ці роботи заплановані на наступний рік, адже наразі погодні умови не дозволяють їх виконати. Роботи з ремонту доріг у місті продовжаться навесні дві тисячі сімнадцятого року.
Так ямочный ремонт сделать Больше, чем сделали. Но, к сожалению, тот подрядчик, который выполнял работу, он сказал: я даже не буду вам шлепать здесь асфальт, который весной у вас выскочит, весь вымоется. Тут надо кусочек делать, но капитально. Поэтому есть такие участки. Мы их держим во внимании.
Окрім цього, до Оксани Вінницької звернулася голова громадської організації батьків дітей-інвалідів «Довіра» Оксана Докучаєва. Вона запропонувала розглянути можливість будівництва в місті басейну. Міський голова схвально відреагувала на пропозицію, адже басейн був би дуже корисним і для дітей, і для дорослих. Зі слів очільниці міста, наразі дуже багато проєктів подано до міжнародних грантових організацій. Зупинятися на цьому міська влада не буде, тому вона доручить відповідним спеціалістам розробити проєкт будівництва басейну в місті та направити його на розгляд міжнародних інвестиційних компаній. сьомого грудня міський голова Оксана Вінницька і секретар ради Надія Петрова відвідали та привітали з дев'яносторічним ювілеєм учасницю бойових дій у Другій світовій війні Надію Юхимівну Серкашеву. Очільниця міста побажала ветеранці міцного здоров'я, благополуччя та затишку. Висловила вдячність за героїзм у часи війни, за відбудову повоєнної країни та за багаторічну працю. Серкашева Надія Єхимівна народилась у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році у Ленінграді. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році пішла добровольцем у білоруський партизанський загін, де була санітаркою. У складі загону Надія Юхимівна приймала участь у боях за звільнення Ленінграду, Фінляндії, Прибалтики, Польщі, Східної Прусії. Перемогу зустріла під Берліном. Нагороджена орденом та медалями. У Першотравенську мешкає з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Працювала медичною сестрою у міській лікарні. сьомого грудня у Б К «Шахтар» відбулось урочисте зібрання, присвячене Дню місцевого самоврядування. Міський голова Оксана Вінницька привітала присутніх зі святом та подякувала за наполегливу і плідну працю депутатському корпусу та працівникам виконавчого комітету і його структурних підрозділів.
Сегодня профессиональный праздник людей, которые трудятся в сельских, городских, районных и областных советах. Это многотысячная армия народных избранников. И очень приятно, что в последние годы к этой работе долучились, як кажуть на українській мові, и сами жители города Першотравенска. Они приходят со своими идеями, предложениями. Поэтому сегодняшний день – это праздник людей, неравнодушных к развитию и успеху нашего города. С праздником! Конечно же, сегодня хотелось бы сказать первые слова поздравления, слова благодарности людям, которые стояли у истоков развития нашего города. В зале присутствует Бравко Таисия Терентьевна, с ней Лопатина Евгения Антоновна, бессменная ее помощница. Дружными аплодисментами давайте поприветствуем их.
Таисия Терентьевна, Евгения Антоновна и все те люди, которые трудились в разное время, руководили этим городом, вам особые слова благодарности, потому что именно вы развивали экономику нашего города, развивали образование, культуру и спорт. И успех нашего города зависел от вас в большей степени.
Оксана Вінницька зупинилася на найбільш значущих результатах роботи міської влади протягом дві тисячі шістнадцятого року. Очільниця міста назвала обсяг власних доходів міського бюджету, який в умовах децентралізації збільшився майже у один і два рази. Однак, за її словами, збільшилося фінансове навантаження на міський бюджет. У дві тисячі шістнадцятому році через зміни у законодавстві харчування учнів початкової школи фінансується з міського бюджету, а не за рахунок державного, як було раніше. Протягом року місто фінансує гірничий ліцей, що також потребує суттєвих капіталовкладень. Значні кошти направлено на сферу охорони здоров'я та соціальний захист населення. Протягом року кошти місцевого бюджету використовувались на утримання та ремонти медичних, освітніх та соціально-культурних закладів, на виплату заробітної плати працівникам бюджетної сфери, на житлово-комунальне господарство міста та підтримку Першотравенського М Ж К П, на благоустрій, озеленення міста тощо. З нагоди Дня місцевого самоврядування та за сумлінне виконання своїх професійних обов'язків Оксана Рудольфівна вручила грамоти виконавчого комітету Першотравенської міської ради Орисі Дунаєвій, начальнику Центру надання адміністративних послуг, адміністратору виконавчого комітету, Юлії Касєєвій, головному спеціалісту-економісту міського фінансового управління, Тетяні Кравченко, начальнику відділу бухгалтерського обліку, головному бухгалтеру виконавчого комітету, Олексію Сухому, заступнику директора сервісів шахтоуправління Першотравенське, члену виконавчого комітету, Олегу Чабану, виконуючому обов'язки начальника Держпродспоживслужби в місті Першотравенську, члену виконавчого комітету, Ларисі Черевко, виконуючій обов'язки начальника управління комунального господарства та майна. З нагоди двадцятип'ятиріччя створення телерадіокомпанії «Дюфюл» телестудії «Імпульс» грамотою виконкому нагороджений директор Дмитро Фоменко. Подяками міського голови відзначені депутати Першотравенської міської ради сьомого скликання Ростислав Богданов, Ігор Грецько, Олександр Лєтов, Анатолій Лобко, Арман Маїлян, Володимир Моргун, Віра Федорова та Константин Хорошилов, а також Надія Роздобудько, головний спеціаліст відділу правової та кадрової роботи виконавчого комітету, і Тетяна Безкровна, секретар керівника виконавчого комітету.
Крім того, Оксана Вінницька вручила довгоочікувані ордери на квартири Тамарі Павловій, матері багатодітної родини, в якій виховується шість дітей, Тетяні Ярмоленко, заступнику директора школи номер п'ять, та родині лікарів Дмитру та Олені Старченкам. За патріотизм та небайдужість знак «Волонтер» вручено активісту волонтерської діяльності Ярославу Швачуку, адміністратору релігійної громади парафії Різдва Пресвятої Богородиці, екзархату Української греко-католицької церкви. Очільниця міста вручила обласні відзнаки, ювілейні медалі двадцять п'ять років незалежності України Ользі Стецюк, вчителю французької мови школи номер п'ять, та Галині Удовіченко, вчителю початкових класів школи номер один. Подякою Центральної виборчої комісії відзначена Марина Найдьонова, начальник відділу ведення Державного реєстру виборців. Цей день художні колективи міста підготували винуватцям свята яскраву концертну програму.